А ви сьогодні вбралися у вишиванку? Щороку у третій четвер травня українці вдягають неперевершені сорочки, які є символом нашої країни. Ідея акції «Всесвітній день вишиванки» належить Лесі Воронюк, студентці факультету історії, політології та міжнародних відносин Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Дівчина запропонувала одногрупникам та студентам обрати один день, в який всі разом одягнули вишиванки. Спочатку вишиванки одягнули кілька десятків студентів та кілька викладачів факультету. Та вже протягом наступних років свято розрослося до всеукраїнського рівня. Ба більше, до нього почала долучатися і українська діаспора по всьому світу, а також прихильники України. На День вишиванки в Україні вже стало традицією проводити різноманітні акції та флешмоби. У нашому місті Департамент з гуманітарних питань міської ради організував масштабний танцювальний флешмоб за участі закладів освіти та культури міста. На захід зібралась чимала кількість кам'янчан від малечі до дорослих, щоб продемонструвати єдність поколінь та велику повагу до спільного генетичного коду вишиванки. Доєдналась до святкового флешмобу і команда міської інформаційної служби.
Вишиванка – один з найвідоміших символів української культури, що має довгу історію та глибокі народні зв'язки. Це свято стало символом єднання українського народу, його культури та традицій. Люди в Україні та по всьому світу цей день вдягають вишиванки, щоб відзначити свою національну ідентичність та показати гордість за свої корені.
Вишиванка – це саме генетичний код нашої нації, нас, українців. Тому це є національним символом, це є запорукою нашого щасливого майбутнього, є запорукою нашої України. Адже у візерунку кожної нашої вишиванки є обов'язково закодований той оберіг, який для кожного, хто одягнув цю вишивану сорочку, принесе обов'язково щастя. Тому сьогоднішнє свято у такі буремні часи, воно має такий досить символічний національний характер.
Сьогодні на вулицях міста можна зустріти чимало людей, гарно вбраних у вишиті сорочки та сукні. В кожного на одязі своя особлива вишивка, яка символізує спільний генетичний код нації.
Вишиванка єднає серця патріотів. І дійсно, вишиванка – це код нації, вишиванка – це символ, який турбує наші серця, особливо в такий складний для нашої України час. Дуже дякую всім, хто приєднався до цього флешмобу. Всіх вітаю зі святом і сподіваюся, що наступного року ми будемо святкувати в вишиванках, на яких буде головний код – перемога.
До святкового флешмобу долучилось більше 250 кам'янчан, закладів культури та освіти міста. Попри труднощі сьогодення, учасники заходу показали свою духовну силу та незламність нації, станцювавши танок, який демонструє, що ми щирі, добрі та ніжні, але й готові показати стійкість та міць, коли нас намагаються скривдити. Організатори переконані, що українці мають більше демонструвати світові свої традиції та культуру.
Я сьогодні взяла участь у флешмобі, присвяченому Дню вишиванки, не дивлячись ні на що, ні на які негаразди, ні на які атаки, які проходять останнім часом, це показ того, які ми сильні, які ми незламні. Все буде Україна.
День вишиванки – це чудова нагода для людей виявити свою підтримку та любов до української культури, традицій та національного спадку. Він є символом єднання, толерантності та розмаїття націй, які підтримують і вдягають вишиванку у цей особливий день.
На сьогоднішній день, коли в нас повномасштабна війна, я вважаю, що це свято дуже є важливим, так як ми можемо ідентифікувати себе як окрему націю, бо нас завжди порівнювали з нацією ворога, і зараз ми можемо себе проявити як українців, як і раніше ми це робили. Тому я вважаю, що це є дуже важливим святом. Я хочу привітати всіх кам'янчан, всіх українців зі цим дуже важливим для нас святом.
Вишиванка єднає!